Представтеся, яку компанію ви представляєте і чим займається ваша компанія?
Головний бухгалтер приватного підприємства «Імпакт». Вирощуємо зернові технічні культури, овочі.
Як давно співпрацюєте з компанією RASK ІН-АГРО?
6 років.
Можливо, пам'ятаєте, з чого починалась ваша співпраця?
Починалася співпраця з того, що ми переходили з програм, і під нас з Черкас, з основного офісу розробляли програму. Тому що в нас овочі це йдуть звіти виробництва, де там вони фасуються, миються і відправляються на мережу. Під нас переробляли і під нас переробляли амортизацію. У нас так, що, наприклад, трактор, і які культури в якому процентному відношенні задіяні, так розподілялася амортизація. На сьогодні це не так, але складний облік, який починався, вони нам це зробили. Працюємо задоволені.
Чи рекомендуєте нашу компанію?
Рекомендуємо і вам збільшуємо клієнтів.